А що мені за це буде? Одного разу, стоячи біля церкви, побачив матір із семилітнім сином, які про щось розмовляли. Здається, звичайна життєва ситуація. Але все-таки одна річ мене вразила. Мати просила свого сина зайти до церкви. Він не хотів, але потім запитав: а що мені за це буде? Мати відповіла, що купить наклейки з футболістами. Це подіяло. А що мені за це буде? Ця фраза є настільки звична в нашому житті, що ми навіть не звертаємо уваги, коли чуємо її. В нашому існуванні на цьому вислові побудовані нормальні бізнесові справи. Все було б гаразд, якби фраза обміну поступово не почала завойовувати і наше духовне життя, або, як дехто говорить, християнське. Приходячи до церкви, молячись чи приступаючи до сповіді та святого причастя, ми чогось напевно очікуємо. Однак чесно признаємося, чи при цьому ми не думаємо, а що мені за це буде? Коли питаємо інших, можемо часто почути, а що мені за це буде? Може, підемо до сповіді, а що мені за це буде? Чому не йдеш до церкви, а що мені за це буде? Чому не молишся? І тут все одно часто думаємо чи чуємо, а що мені за це буде? Навіть якщо і молимося, чи ходимо до церкви, то робимо це дуже часто з думкою, а що мені за це буде? Як не прикро визнавати, але вважаємо, що з Богом можна торгуватися як на базарі. Різниця лише в тому, що у Бога товари набагато цінніші, та Він солідніший продавець. От пригадайте, коли в людини все добре, вона часто не ходить до церкви, не кажучи вже про сповіді та святе причастя. А тільки щось станеться, людина одразу біжить до Бога і, як бізнесмен говорить: ось тобі, Боже, тут гроші на дванадцять літургій, бо я піду, або я піду висповідаюся за десять років, запричащуся, але ти дай мені здоров'я. Дивно. Але де ми є до того часу, коли в нас все в житті складається добре? Невже потім думаємо, що можемо купити собі те, що неможливо купити? Невже думаємо, що Бог стоїть за рахівницею і рахує, скільки ми відмовили Богородиці Діву?
Або скільки грошей кинули на церкву, або літургії вислухали. Невже думаєте, що Бог дає нам якісь дари, бо ми заплатили достатню кількість поклонів? І взагалі, чому Він має щось нам давати? Хіба, зважаючи на наш непослух, наше безбожне життя, на алкоголізм, насилля і проституцію, ми маємо право просити «дай мені здоров'я»? Хіба за розбрат у сім'ї, за невихованість дітей і масові аборти ми маємо право питати в нього, а що нам за це буде, що я помолюся? Хіба ми маємо право таке робити? Світські стосунки між людьми ми переносимо на взаємини між Богом і людиною. Ми звикли, що послуга за послугу, але з Богом такі речі недостойні. Це марні зусилля, бо, перефразовуючи фразу з Євангелія, скажу, що людина не може нічого купити у Бога, особливо спасіння, адже Бог його не продає за Отче наші та Богородице Діво. Після почутого багато з вас можуть подумати, що ж тоді робити, або обуриться, як таке можеш казати, і що це чистої води єресь. Скажу, що ні. Більше того, ті християни, які ходять до церкви і причащаються, дуже часто думають, що вже тим заслужили собі рай, або живуть за так званою ідеєю, що одні є призначені для неба, що б вони не робили, а інші для пекла, не зважаючи на те, скільки б вони не молилися. А тепер спробуємо відповісти, а що мені за це буде? Перш за все, дорогі мої, для чого Бог створив цей світ? Не вдаючись в богословсько-філософський аналіз, скажу коротко, через любов. Бог створив людину чому? Знову ж таки, через любов. Чому Ісус Христос прийшов на землю і вмер задля нас та нашого спасіння? Через любов. І Бог ні разу не запитав себе, а що мені за це буде, що я сотворив цей світ і людини? Хоча, якби запитав, відповідь була б така: Боже, людина, яку ти створив через свій непослух, зрадила Твоє довір'я, а потім через розпусту і безбожність ображала Твою доброту, плюгавила Твоє ім'я, переслідувала Твоє слово, розіп'яла Твою любов, а потім у всіх бідах звинувачувала Тебе.
нехтувала твоєю простягнутою рукою, а в кінці сказала: мені не потрібно Бога, його не існує. Оце б такою була відповідь тобі, Боже, коли б ти запитав людину, а що мені за це буде, що я створив тебе? Але найбільший абсурд полягає в тому, що він не питав себе чи нас, а через любов просто так нас створив, дав нам волю і, усміхнувшись, подарував нам своє любляче й добре серце. Як бачимо, запитання, а що мені за це буде, не має права існувати в нашому житті, а особливо у взаєминах між нами і Богом. Адже приклад Господа якнайкраще пояснює нам, чому ми причащаємося і сповідаємося, чи просто молимося. Відповідь коротка – через любов. Подивимося на наше життя. Матері, ви коли виховуєте своїх дітей чи годуєте їх, питаєте, а що мені за це буде? Ні, бо ви їх любите і бажаєте для них щастя, навіть жертвуючи своїм життям. Батьки, коли працюєте, щоби заробити своїм дітям на навчання, хіба ставите собі питання, а що мені за це буде? Ні, ви просто любите своїх дітей і прагнете, щоб їхнє життя було набагато кращим від вашого. Діти, хіба коли ви обіймаєте свою матусю і татуся, ви питаєте себе чи їх, а що мені за це буде? Ні, ви просто любите їх. Так само ми маємо йти до сповіді через любов до Бога, любов, яку ми образили своїми вчинками. Йти до святого причастя через любов, щоб якнайближче бути біля Нього. Йти до церкви кожної неділі, щоб із любові провідати Його і присвятити Йому свій час, свою радість і біль. Зрештою, молитися через любов, бо нам завжди приємно говорити з людьми, яких ми любимо і які люблять нас. В цих справах лише любов повинна мотивувати наші справи, а не бізнесовий підхід «я тобі, Боже, сповідь, а ти мені машину або навіть вічне спасіння». Щоб підтвердити свої слова і довести правоту думок, наведу слова Ісуса Христа. Пам'ятаєте Його дві найбільші заповіді любові? Він сказав, що серед всіх заповідей ці дві заповіді любові є найбільше. Чому не десять заповідей? Чому не церковні чи шість правд віри, а саме ці?
Заповіді любові, бо це фундамент нашого спасіння і всіх решта Божих порад. Коли будемо любити Бога всім серцем, ми просто не зможемо будувати собі інших божків чи поклонятися мамоні. Чи ми будемо грішити, але ці промахи не встигатимуть загніздитися у нашій душі, бо наші сором і любов не дадуть спокійно жити. Бо через любов до Бога ми не зможемо зробити аборт, вкрасти чи образити іншу людину. Бо коли любиш, то просто живеш для когось. І саме коли живеш для когось, тоді починаєш розуміти, що таке справжнє щастя. Тоді стаєш людиною, наслідуєш свого найкращого друга Ісуса. І, дорогі мої, на закінчення бажаю вам відчути Божу любов, особливо в найтяжчих і болісніших моментах, бо лише вона може врятувати наше серце і залікувати наші житейські болі і розчарування. Дорогі мої, я завжди читаючи цей уривок, часто роздумував про те, до кого звертається Христос, кажучи маловіри, до юдеїв, апостолів, народу чи бісів. Бог насправді звертається до нас. Тобто передбачається, що сьогодні ми, учні Христові, Його апостоли, покликані своїм життям свідчити про Христа і творити Божу роботу, зціляти, воскрешати, учити і пророчити. Якщо сьогодні сказати про це вголос, то приймуть тебе за божевільного або за якийсь непристойний вчинок. Проте всякий знає, що іноді твоя молитва буває почута і почута швидко. Іноді на твоє прохання відбувається маленьке для стороннього ока і величезне для тебе диво. А іноді здається, що Бог не чує і немов вирішив нам ніколи не відповідати, пішовши в повну тишу. Тоді настає смуток, здається, що Бог розлюбив або забув про свого, свою дитину. Я вже про те, щоб виступити З проханням про диво природньо і мови бути не могло. Страшно здатися дурним. Здається нахабством тягнути Бога за бороду, вимагаючи дива. Адже насправді ми не впевнені, чи угодне йому це диво. І головне, у нас немає з ним довірчих стосунків, щоби просити його скасувати фізичні закони. Усе це разом узяте називається маловір'ям. Ми самі не дуже ясно уявляємо, що таке диво. Це наш каприз, нав'язаний Богом, перекроювання природи світу за вимогою, миттєва користь, що випрошується у Бога авансом, а може просто фокус. Тоді як диво – це просто реалізація задуму Божого про світ, відновлення райської природи стосунків між Богом, людиною і світом, чи короткочасне явлення раю на землі. Але зовсім не фокуси чи каприз. Для того, щоб вникати в цей задум, людині треба бути близькою, близькою Богу. Близькість до Отця Небесного досягається постом і молитвою. Будьмо уважними. Сьогодні існують два великі обмани внутрішнього життя християн, що не лише зводять стіну між Богом і людиною, але і є засобом сховатися від цього. Ці два обмани – хибне уявлення про піст і молитву. Коли на сповіді кажуть, що порушили піст, то в ста відсотках випадків мається на увазі гастрономічний аспект посту. Немов Богові потрібен наш голод, або немов Бог вважає голод найкращим способом виховання. Голод і молитва – це як виделка і ложка при їжі, а суть посту в очищенні і наближенні до Бога. Людина під час посту каже сама собі: раз я зібралася в рай, то потрібно потренуватися, побути ангелом або райським жителем. Жив звіром, дай хоч трохи поживу людиною. Увесь рік не можу витримати бути світлим і легким, але сорок днів цілком посильно.
І щоб не обважніти душі, не обжирюватися понад міру, бо обжерливість кидає в каламутний сон. Чи не обпиватимуся, бо вино призводить до гріха. Не буду час витрачати на кіно, а витрачу на любов до ближніх. Замість кіно піду до друга у лікарню, попрацюю волонтером, взагалі повчуся, як Христос нести хрест любові. Богу не потрібна ковбаса і молоко. Йому потрібні ми, чисті і світлі люди. Ковбаса – це не диявольський магніт вади, і в молоці не гніздяться пристрасті, вони живуть в нашому серці. От для очищення серця і існує піст. І тепер, коли людина очистилася, вона може говорити з Богом. Християнство не жрецька релігія, де з Богом розмовляє посвячений медіум, а парафіяни, профани слухають голос пророка. Хоча в наш час часто і охоче приміряють на себе вигідну роль жерців. І, звичайно, ці сектантські пустосвяти ревнують про те, що профани навіть не намагалися самі контактувати з божеством. Особисте життя з Богом жорстко пресікається ними і переслідується. Але вся наша церковна культура, навпаки, учить людину спілкуватися з Богом, зокрема і самостійно. Причому це спілкування повинне відбуватися не лише під час служби, але в кожну хвилину життя, так, щоб кожне дихання хвалило Господа. Молитва – це не читання, вечірнє ранкове правило, це не орендна плата за здоров'я, гроші чи життя. Вони як виделка і ложка. Молитва – це прямий діалог з Богом. Йому вчать такі великі книги, як Псалтир, Ісусова молитва, Вервиця. Це як молодша дитина дивиться, як батько зі старшим братом зводять будинок або чинять автомобіль і сама потихеньку вникає в батькову турботу. В молитві ми не лише поговоримо Богу про себе, але і слухаємо Його голос у собі. Це не те ж саме, що читати довго і нудно. Молитва – це найменше букви і книжки.
Але від себе молитися ніхто не забороняє. Адже не можна, любимий, увесь час читати уривки з Євгенія Онегіна чи якісь там ще. Потрібно колись висловитися із своїми словами. От це дуже свята, коли одні й ті самі картинки штампують. А так хочеться, щоб людина тебе привітала своїми словами. Хай це буде мало, але це від душі, від серця. Господи, я люблю Тебе. Ангеле мій, будь зі мною. Так, наприклад, молилася при мені маленька дівчинка. Слова Христові. Рід виганяється цей тільки молитвою і постом. Матея сімнадцять двадцять один. Означають не те, що ми повинні вріза, врізати болючіше по свинячому рилу дияволу, чи спробувати знищити його безсмертне єство, а в тому, щоб повернутися в Божі обійми. Прийшовши до нього, ми стаємо недосяжні для бісів. У цьому суть перемоги. А коли наша віра, народжена з очищення і співбесіди з Небесним Отцем, відкриє нам сенс проекту «Рай і людина», то ми, як дорослі сини чи дочки, вже самі можемо спробувати щось зробити з Божої роботи. Наприклад, зцілити, бо любити значить діяти. І знову ж таки, сенс Божої роботи полягає в реставрації раю, а не у власне зціленні. У цьому новий обман, що церква повинна стати інструментом загального здоров'я і ситості. Біль, хвороба і смерть є наслідком нашого сумарного гріха, що наповнює море всесвітнього гріха і травмує землю. Від цього світового зла страждають передусім незахищені, малі, старші, ніжні, тонкі, нервові, невгамовні, безглузді, порочні, слабкі. Усунути всі лікарні означає усунути всесвітній гріх, що у принципі неможливо в цьому світі. А без цього просто так по молитві закрити поліклініки – це дурість. І просто так зцілити хворого, без розуміння задуму Божого про цю людину, це бачення її душі і прихованих можливостей безрозсудства. За що хворіють люди, відає лише один Бог. Але часто ми бачимо, що Він зв'язав грішника путами хвороби, як ганівною сорочкою, І хто ми такі, щоб випускати буйних хворих на волю? Чи понесемо ми за це відповідальність, за те, що він накоїть, за ті сльози, які пролє з очей оточуючих його людей? Усе це дарується розумом, який народжується від любові і близькості Бога. А без цього ми як натовп дітей, які забігли в оркестр. Вони схопили інструменти і б'ють по струнах, уявляючи себе музикантами. Можливо, якщо дитина випадково затисне одну нижню струну і вдарить по ній, то вирветься вірний звук. А тут усе не має сенсу. Так і наше життя часто схоже на бринькання на небесній гітарі без розуму і сенсу. Те, що відбувається саме так, ми можемо бачити на прикладі життя святих, з того, яким способом вони увійшли до роботи і радости Божої. На їх прикладі ми бачимо, що віра, молитва, піст мають одну єдину мету – зробити людиною ближче до неба, а ще навчити людину не просто бути поряд з Творцем, але вміти розмовляти з ним і, головне, увійти до його турботи і радості. І нарешті згадаємо ще одного персонажа з історії, який залишився в тіні, батька хворого дитини. Ісус запитав батька його, скільки років, як це сталося з ним? Він сказав, з дитинства. Багато разів дух кидав його у вогонь і в воду, щоб згубити його. Але якщо можеш, допоможи нам, змилосердися над нами. Ісус сказав йому, якщо хочеш, трохи можеш вірувати, але можливе віруючому. І тут же скрикнув батько дитини зі сльозами, кажучи, вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Марка дев'ять, двадцять один, двадцять чотири. Над учнями Христовими пропонується збільшити віру постом і молитвою, а батьку біснуватої дитини був зроблений подарунок. Я б теж хотів отак вигукнути: Господи, допоможи моєму невірству. Говорю, і нічого не відбувається. Чому? Бо віра набуває з'єднання трьох складових частин: власні зусилля в пошуку віри по любові, як його учнів, віра, народжена з надії, і нарешті зустрічний рух Бога назустріч людині, по вірі людини, що привела її перед обличчя Боже, завершує процес.
Усі три складових наочно з'являються в єдності і взаємообумовленості. Віра плекає надію і любов. Надія і любов народжує віру. Пусковим гачком до зцілення стали слова батька хворої дитини. Вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Минуло дві тисячі років, а серце здригається, немов вони сказані зараз нам на вухо. Адже якось і я вірю, знаю, ти чуєш мене, Господи, і моєму невірству. Нехай це не здається важким. Віра не обважнює життя, прямо навпаки. Людині вірувати так само легко, як Богові зцілити.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!